Чи зараховується військова служба до загального пільгового стажу та спецстажу? Відповідно до статті 8 Закону України "Про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей", час перебування громадян України на військовій службі зараховується до їх страхового стажу, стажу роботи, стажу роботи за спеціальністю, а також до стажу державної служби. Час проходження строкової військової служби та військової служби за призовом осіб офіцерського складу, а також час проходження військової служби в особливий період, що оголошується відповідно до Закону України "Про оборону України", зараховуються до стажу роботи, що дає право на призначення пенсії за віком на пільгових умовах, якщо на момент призову на таку службу особа навчалася за фахом у професійно-технічному навчальному закладі або працювала за професією, або займала посаду, що дає право на призначення пенсії за віком на пільгових умовах. При цьому час навчання в професійно-технічному навчальному закладі чи час проходження строкової військової служби, а також час проходження військової служби в особливий період, які зараховуються до стажу, що дають право на призначення пенсії за віком на пільгових умовах, не повинні перевищувати наявного стажу роботи, що дає право на пенсію за віком на пільгових умовах.